Так, у квітні цього року пройшов перший запуск системи Starship компанії SpaceX. Складається ця система із ракети-носія Super Heavy та космічного корабля Starship. Саме вони у майбутньому мають доставляти людей до місяця, а потім і до Марсу. Перший політ системи Starship тривав кілька хвилин, але через технічну несправність ракета самознищилась. Чим же ця ракета така унікальна? Ракетна система найбільша та найпотужніша за всю історію. А космічний корабель і ракета-носій багаторазові, тобто вони будуть повертатися на Землю. Це значно здешевлює запуск подібних систем.
Друга спроба запуску відбулася 18 листопада.
За планом, ракета-носій має відділитись від космічного корабля на другій хвилині польоту і повернутись на Землю, а космічний корабель продовжить рухатись вгору і приблизно за 90 хвилин після старту опуститься в Тихому океані поблизу Гаваїв.
Цього разу Starship зумів від'єднатись від ракети-носія, проте потім він втратив зв'язок і самознищився, тож стежимо за наступними спробами запуску.